Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Доброго усім дня! Запрошуємо вас на стадіон «Буковина» у Чернівцях, де у матчі 13-го туру VBET першої ліги місцева «Буковина» зустрінеться із футбольним клубом «Юкса» із Тарасівки Київської області. Найкраща атака чемпіонату, себто чернівчани, поміряються силами із колективом, який забиває небагато голів, але й пропускає у свої ворота значно рідше, ніж інші команди із нижньої частини турнірної таблиці. На цьому матчі працює бригада арбітрів, яку очолює 34-річний Павло Дицюк із Чернігова. Дякуємо ЗСУ. А перший символічний удар по м'ячу виконає військовослужбовець Збройних сил України, молодший сержант Василь Романюк. І таке буває. Ось лише зараз матч 13-го туру VBET першої ліги між Буковиною та Юксою розпочато. Більшості позицій у тренерського штабу Буковини і, безумовно, усі хлопці хочуть грати. Тут помиляється Баранцов, відпасовує прямо на Грушу. Груша із м'ячем. Груша пробиває. Швидко розігрують чернівчани, подача від Бойчука. Але тут дуже багато футболістів Юкси і Балаба перший на м'ячі. Дахновський. Обігрується із Бойчуком. Бойчук пробиває, не надто сильний виходить цей удар. Давайте дочекаємось все-таки. Так, подає Бойчук. Чи буде удар? Дахновський пробиває, але м'яч летить вище воріт. А зовсім скоро дізнаємося, хто ж з'явиться на футбольному полі замість 18-го номера Юкс. Підлепенець може пробивати з цієї позиції, прибирає він суперника. І пробиває, і кладе м'яча у сітку воріт. Браво, Євген Підлепенець. 17-та хвилина. Буковина відкриває рахунок у цьому матчі. Куточок кладе м'яча Євген Підлепенець, стелився у підкаті опонент, це був Жданович. Дуже технічно зіграв Євген. Ну і безсилий був голкіпер. Тут жодних претензій на адресу Баранцова бути просто не може. Третім забитим м'ячем у складі Буковини відзначається Євген Підлепенець. Подача Бойчука. Подача така на ударі. Який вже достатньо напрацювався у рамці воріт у сьогоднішньому поєдинку. Опорного півзахисника Нікіти Петрука з Полісся, котрий з'явився на заміну у сьогоднішньому поєдинку. Центрбека Металіста 19-25 Дмитра Сабієва. Тут атака Буковини. Бойчук. Але зараз контратаку розганяє Парагвай, 73-й номер Юкси. Підпасовує ліворуч на Петрука. Проти нього Стасюк. Петрук зміщується в центр, пробиває, є рикошет.
Бойчук виконує подачу. Чи буде удар по воротах? Пробиває Саків із убивчої позиції вище воріт. Тут же ледь не помилився. І, ну так, відстрибнув м'яч від газону перед тим, як пробив по ньому Тарас Саків. Звертати увагу захисникам Буковини під час цього кутового удару. Подача. Є удар по воротах, і Пеньков рятує свою команду. Дуже впевнено грає голкіпер Буковини, і можна навіть контратаку вибігати чернівчанам. Бойчук відпасовує на Дахновського, і ситуація у 2-1 може бути, якщо віддасть передачу Дахновський на Кожушка. Кожушко забиває! Друзі, яка ж чудова контратака від Буковини завершується забитим м'ячем. Кожушко відзначався забитим м'ячем. Тут і Дахновського потрібно відзначити, котрий довго так протягнув м'яча і зміг віддати хорошу передачу поміж ніг Кіреєву. І Кожушко в дотик відправляє м'яча у сітку воріт. Тут не без рикошету обійшлося, але рикошет допоміг нападнику, а не голкіперу. А ну і гол в роздягальню відправляють. Дивиться на секундомір. Ну і своїм свистком розпочинає другий тайм матчу. Сьогоднішній матч-дей, поєдинок у Тернополі. Тут апелюють футболісти Юкси, що була рука у Груші, і 11-метровий удар призначає Павло Дицюк. Дивимось на повторі цей епізод. Подача від Киреєва, рикошет від Дахновського. І так прибирав руку за спину Віталій Груша. М'яч все-таки знаходить руку і таки призначає пенальті. Вава розбігається. І влучає від стійки у ворота Буковини. 2-1 рахунок стає на 56-й хвилині. І, схоже, інтрига повертається у цей поєдинок. Вгадав кут, у котрий пробиватиме Вава Герман Пеньков, але дуже потужний удар від нападника Юкси був. Ну і м'яч від стійки влучає у сітку воріт. У ворота суперника Тарасівці. Хороше закидання на Бойчука. Дахновський, можна пробивати. Пас на Бойчука. Бойчук пробиває, його удар заблокований. Подача Дахновського на дальню стійку. Ще одна подача. Бойчук. Пробиває Бойчук і не влучає у ворота. Приймає м'яча, бачимо, Бойчук після цієї подачі пробиває і... Подача Бойчука на Дахновського. Дахновський в дотик і вибиває м'яча.
Висока подача. Кіреєв перший на м'ячі. Тут помиляється у центрі поля футболісти Юкси. Тищенко одразу ж пробиває. Вендел. Непогано війшов у гру 78-й номер футбольного клубу «Юкса». Тут не було порушення правил проти нього. Дуже емоційне завершення матчу, друзі. Багато падінь, багато нервів і немає забитого м'яча. Опинився на газоні. Перед тим Вендел тут врятував свою команду Баранцов. Хороший момент був у Тищенка. Підбіг до 78-го номера Юкси. Тут в атаці Буковина Тищенко подає, і Андрійчук відзначається забитим м'ячем. І бачимо емоції цього нападника. 3-1 на 88-й хвилині. Дивимось повтор. Тищенко подає, Андрійчук завершує. Тут все як по нотах розіграно, ну і загубили захисники Андрійчука. Там Балаба не встежив за Андрієм. Кіреєв не встиг на допомогу партнеру прийти. Ну і Андрійчук впевнено так розстрілює Баранцова. Ще раз і ще раз дивимось на повторі, як 17-й номер Буковини Андрій Андрійчук на 88-й хвилині цього дуже непростого для Буковини поєдинку відзначається забитим м'ячем. Тут же Юкса в атаці і рятує свою команду Пенько. Шинкаренко. Можна передачу назад віддати на Тищенка, але мчить вперед Шинкаренко. Прострілює. І що тут? Не було порушення правил проти Дахновського і Тищенко у боротьбі з Баранцовим. А от Тищенко довести до логічного завершення не зміг тут. Демонстрували неймовірну серію з 11 перемог поспіль. Подача від Саківа. І що? Чи буде четвертий гол? Ні. Дивимось на повторі. Хороша подача від Саківа. Пробивав Шинкаренко. А знову Буковина в атаці вже на заключній. Четвертій в компенсованій хвилині. Стасюк. Подача Стасюка на Андрійчука. І ще один гол забиває Андрій Андрійчук. Це дубль!
Гол забив 17-й номер Буковини Андрій Андрійчук.
У другому таймі оформлює дубль. А чи не було тут автоголу? Давайте дивитися ще. Можливо, від Балаби м'яч залітає в ворота. Але це вже не суть важливо, адже Павло Дицюк своїм свистком завершує матч між Буковиною та Юксою.
Закінчився матч 13-го туру VBET першої ліги Буковина Чернівці ФК Юкса. Рахунок зустрічі 4-1.
Цей поєдинок 13-го туру VBET першої ліги завершується із рахунком 4-1 на користь чернівчан. Дуже емоційний, дуже непростий, дуже нервовий матч, як виявилось у другому таймі, завершується Дуже вдало для чернівчан. Хочу вам подякувати за те, що дивилися цей матч разом із нами. Для вас гру «Буковина Юкса» коментував Іван Сірецький. Дякую за увагу. Почуємось в наступних прямих трансляціях.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.